Доброго дня, мене звуть Биков Микола. Ми продовжуємо з вами наступну лекцію з практики регенеративного землеробства. Наступна тема в нас є віддалений моніторинг та оцінка по NDVI. Тема достатньо складна, тому що система моніторингу в Україні взагалі погано налажена. Предмет як агромоніторинг взагалі виведений з навчальної програми, курсів немає по агромоніторингу, або зараз, як називається, агроскаутінг. Окремі компанії пробують провадити на свій розсуд, і це виходить достатньо по-різному. Де в кого якісно, де в когось не дуже. Тому ми зараз проговоримо, що таке агромоніторинг, ми проговоримо про методи віддаленої діагностики, використання різних девайсів для моніторингу. Тому починаємо. Компанія I. P. Cert є провідним консалтинговим партнером у сфері сертифікації стандартів сільського господарства. З 2015 року команда надає високоякісні консультації та послуги з підготовки та проходження всіх етапів сертифікації, допомагаючи нашим клієнтам у досягненні та підтримки найвищих стандартів якості, безпечності та етичності бізнесу. Наша місія – робити складні речі простішими для нас. Ми прагнемо забезпечувати найвищі стандарти надання послуг, що підтверджена якістю, відповідністю та сталості нашої продукції слугувала надійним фундаментом для зростання вашого бізнесу. Ваша місія – стати невід'ємною частиною успіху, надаючи найінноваційніші консалтингові рішення та запроваджуючи провідні свої стандарти якості у сільському господарстві. Я буду говорити про віддалений моніторинг, але треба говорити взагалі про агроскаутінг або агромоніторинг в цілому, тому що сам агроскаутінг включає виїзди на поле, оцінка стану візуальна, оцінка проведення певних операцій, планування операцій і інших заходів. Система віддаленого моніторингу, вона допомагає агроному або агроконсультанту, або агроному, який займається технологією, або моніторинговому центру, зрозуміти, що є раніше, використовуючи різні можливості. Чи є це ключовим питанням по використанню таких от віддалених моніторингу полів? Ні, це є додатковий девайс, який допомагає консультанту, агротехнологу або людині, яка контролює взагалі стан полів, їх розвитку, зрозуміти, отримати додаткові дані. Вони є завжди опосередковані, так як не дають зрозуміти більш детально. Вони фіксують якісь зміни. Ці зміни можуть бути викликані фізіологічними процесами, кліматичними процесами, ґрунтовими або агротехнічними, тобто дуже багато факторів. Тому агромоніторинг є додатковий, він використовується для того, щоб допомогти і прискорити певні дії.
Він може бути використовуватися ефективно, а може бути використання неефективно. Все залежить від того, як ви працюєте. Взагалі методи віддаленого моніторингу є дуже різні. Вони постійно розвиваються, вони постійно вводяться нові можливості і напрацьовується методична база. Основна проблема, що взагалі віддалений моніторинг дуже має погану систему методик. Тобто, що ми бачимо, як ми бачимо, як ми можемо оцінювати, які наступні дії. Тому що сам девайс або пристрій, або там спутникові знімки, він взагалі нічого не говорить для агротехнолога. Він говорить про те, що відбуваються якісь зміни. А чому, як і що робити, повинен визначати на полі сам агроном або спеціаліст з агроскаутів. Давайте подивимося, які є можливості по методам віддаленої діагностики. Відстежування погодних умов. Тобто погодні умови в нас швидко міняються, і в залежності від того, як вони міняються, ми можемо міняти певні агротехнічні заходи. Срок посіву, норми посіву, проведення яких агротехнічних заходів, там робота з ґрунтом, посівна, використання пестицидів, все це залежить від тих ситуацій, тих кліматичних або погодних умов, які є на даному полі. Чим особливість? Тим, що є оперативний метод використання погодних умов і даних, які ви отримали, є більш стратегічний оцінка кліматичних змін, оцінка змін опадів, змін температур, неякісна або якісний кліматичний вплив. Тобто дуже важливо використовувати погодні умови і оцінку погодних умов за допомогою різних систем моніторингу для стратегічного планування взагалі агровиробництва. Другий захід – це оцінка ефективності агротехнологій. Тобто дуже часто ми повинні оцінити, а як відбувся якийсь агроприйом. Від цього буде залежать подальші наші дії і планування можливих дій, а також перспектива урожайності. Взагалі дуже важко контролювати проведення якихось агротехнологій, коли в тебе є 2-3 тисячі гектарів на одного агронома. Він не може фізично відстежити, він не може фізично зрозуміти, як це відбувається, чи підготовка перед посівом, чи проведення глибокої оранки, чи посів, чи обробка якимись хімічними препаратами. Він не може оцінити, тому що на одного агронома вважається, повинно бути 2-3 тисячі гектарів. Це достатньо багато, це не дозволяє їм оцінити ефективність. Окремі системи моніторингу дозволяють оцінити ефективність використання якраз цього методу. Тому один з напрямків, який інтенсивно зараз напрацьовується методична база, напрацьовується технічна, програмна база, для того, щоб оцінити агроприйоми і зрозуміти їх ефективність, провести додатково агроскаутінг, як кажуть, на полі, та покращити наступними обробітками ефективність вирощування культур.
Для цього часто використовують дрони, вони не є супер такими спасателями і тим, що може вирішити проблему, вони можуть оцінити і показати снімки, які вони надають в цей час. Чим вони зручні, їх можна швидко запустити, пролітати на поле, зробити снімки і визначити ділянки, які є неефективними. Або навіть підлетіти і більш зафіксувати дану ділянку для того, щоб можна було більш детально визначити, що відбувається. Тобто це такий оперативний метод діагностики, але він потребує певної організації робіт, і на даний час багато компаній мають агродрони, але вони не включили в їх технологію агроскаутінга на повному обсязі. Друге, найбільш поширене – це аналіз супутникових знімків. Коли вони з'явилися, були завишені вимоги і завишені такі очікування від роботи з супутниковими знімками. На даний час всі зрозуміли, що це не є панацея, вона повинна виконувати свої завдання і повинна вартувати того, який ефект вона отримає. На даний час вона занадто дорога, щоб їх розглядати як основний метод і контролю взагалі полів. Що дозволяє зробити спутникові знімки? Він дозволяє побачити свої поля на території, тобто якісь території, як вони розміщені, який стан їх на даний час. Там використовуються різні фільтри, які дозволяють оцінити поля по різним світовим гамам. Це інструмент, який достатньо слабо використовується в оперативній агрономії, більш використовується в стратегічній такій агрономії в загальному розумінні. Для цього використовується система оцінки NDVI, яка показує фізичний стан рослин або фізіологічний. Тобто вона не показує, яка буде урожайність, вона не показує, які розвиваються хвороби, вона не показує, які шкідники або технологічні недоліки. Я думаю, що в наступні якихось нових ітераціях роботи з снімками буде вже більш детальний аналіз, який дозволить відкалібрувати і працювати даними методами. Робота з супутниковими знімками є достатньо складна процедура. В багатьох холдингах, великих підприємствах в них є спеціалісти, які працюють з супутниковими знімками. Тут не може бути спеціаліст, який їздить зараз на полях, потім сидить за роботу з картами. Тут якби потрібно, щоб був вузькоспеціалізований спеціаліст, який працює з даними знімками. Він повинен слідкувати, дивитись, які поля і в якому стані. Чим цікаве супутникові знімки, він показує візуально, де знаходиться територія. Бо якщо ви змінили контури полів, він зразу може вам показати, якщо ви внесли в саму базу даних. Тобто можна хорошо контролювати свої межі полів, розуміти, де вони знаходяться, в якому стані. Також можна контролювати розвиток рослин за допомогою індекса NDVI. Він показує взагалі стан розвитку, який відбувається на полях. Наступний дуже класний девайс, який я вважаю, що для моніторингу взагалі системи є якраз відстежування погодних умов. Використання різних метеостанцій дозволяє нам оцінити погоду зараз і отримати певний прогноз, яка вона може бути. Прогноз, зрозуміло, що є неточний, прогноз це йде в рамках 3 днів, а от який стан зараз і те, що було попередні дні, воно якісно показує. Це дозволяє нам оцінити основні показники, які нам треба для агрономії, оперативної агрономії. Це перше, яка була сума температур, яка була зараз температура, яке прогрівання ґрунту на різні глибини, яка кількість опадів, яка кількість вологи є в різних горизонтах. Це дозволяє розуміти, коли нам треба здійснювати основну агрономічну операцію, це проведення посівну. І, в принципі, при правильній роботі з даними прогнозувати, який буде урожай, і який буде, наприклад, у нас сходи, конкретні дії. Також метеостанція дозволяє визначити найкращі умови для проведення хімічного захисту, тому що використання пестицидів потребує певних умов і обов'язково потребує розуміння кліматичних умов, вітру, вологості, температури. Тобто воно дозволяє визначити основні параметри, коли застосування певних пестицидів показує себе найбільш ефективно. Також метеостанція, вона дозволяє накопичити дані і в майбутньому, коли закінчується сезон, проводити аналіз по рокам, тобто яка є ефективність року, як змінюється. А якщо накопичились дані там за 20 років, порівняти десятирічні цикли і зрозуміти взагалі, як побудовані зміни клімату і що потрібно робити. Достатньо зручний інструмент, дуже мало фахівців, які працюють з цими даними глобально. Оперативно агрономи дивляться, роблять якісь висновки, а глобальний аналіз кліматичних даних конкретних ділянок взагалі в нас слабо працюється. Прогноз урожайності, ну, як кажуть агрономи і всі, якби хто працює з полями, прогноз урожайності – це саме неблагодарне діло. Тобто ви не можете насправді точно спрогнозувати. Ви можете припустити. І зараз, коли я роблю оцінку прогнозу урожайності, я говорю припущення на основі тих даних, які є зараз. Згідно метеоданих, згідно тих умов, які є на полі, і з тих даних, які додатково я можу отримати з допомогою різних інструментів, там NDVI, рослин розвитку, агротехнічних операцій. Тобто тут можна зробити оцінку на той день, коли ви оцінюєте, тому що за дуже короткий час може все змінити. У вас весною можуть бути заморозки, пшениця може випасти, у вас може побити град якийсь поле, у вас може почати повітряна посуха, і ваш прогноз, який був на дату високої урожайності, може скоротити їх на 20, 30 або й 50%.
Тобто тому ми робимо прогноз урожайності на основі оцінки величезних кількості даних. Віддалена система моніторингу, воно допомагає отримати якісь певні дані, але я застерігаю не використовувати основний метод, тому що він може бути помилковий. Є окремі компанії, які працюють з супутниковими знімками, вони аналізують їх достатньо детально, для цього використовуються певні програмні інструменти, які можуть протягом вегетації оцінити культури на великих об'ємах площ. Це може бути в рамках держави, це в рамках якогось регіону, або, наприклад, в рамках Євросоюзу, як це робиться. NDVI аналіз полів. Давайте перейдемо до даного питання. Ну, NDVI, він, коли з'явився цей підхід, він викликав бум. І дуже багато експертів вважали, що зараз ми будемо знати все про рослину, і це покращить нашу практику агрономії. Що таке NDVI? Це показник, який дозволяє оцінити стан рослинності за допомогою аналізу відбитості світла в червоному та інфрачервоному спектрі. Насправді цей показник не показує, яка буде урожайність. Він показує, як рослина співпрацює з сонячним промінням. То як вона сприймає світло, який фотосинтез може бути, яка кількість, грубо кажучи, зеленої маси є на рослині. Цей показник показує взагалі здоров'я рослини. Але ми повинні пам'ятати, що рослина може наростити велику кількість біомаси, вона може бути добре зелена, а урожай може бути невисокий. На даний час якби нема надійних методів калібровки NDVI, щоб він показував надійні результати урожайності. Він показує, яка розвиток рослин. Так, в рамках інтерпретації значень NDVI можна визначити, на щось росте на полі чи не росте. Тобто NDVI точно показує, що на даному полі нічого не росте, або тільки сходи. Це дуже хороший моніторинг, якщо на те, як виконувалась робота. Чи було здійснено посів, чи не було. Тобто, чи вийшла нормально пшениця із фази зимівлі, чи не вийшла. Тобто NDVI також показує різні інші шкали до одиниці, і в залежності від цих шкал можна визначити, який стан розвитку рослин. Але треба дуже якісно розуміти, в якій фазі знаходиться рослина. Самі девайси, які є на даний час на ринку, вони не враховують фізіологічний розвиток рослин, в якій стадії, коли посіяли, для того, щоб вони могли допомагати якісно обробляти дану інформацію. Це нове коло розробок, які важливі для агрономічної практики. Тобто NDVI хороший показник, в більшості випадків його використовують тільки на 10% ефективності, для того, щоб зрозуміти, а який зараз є рівень NDVI. Він не впливає на урожай безпосередньо, він не може показати, що такий рівень NDVI прогнозовано буде такий урожай. Програми показують, але якщо ви відкриєте мануал або технічні умови, вони кажуть, ми показуємо можливий потенційний урожай згідно активності рослин. Це дуже важливо розуміти. Друга сезонна динаміка NDVI може показати, як у вас розвивався рівень NDVI в різні періоди, побудувавши графік.
Чим цікавий, тобто ви можете порівняти декілька років і зрозуміти, чому у вас там впала урожайність, або чому відбулись якісь зміни. Ви можете побачити, що у вас пшениця, яку ви вирощували там 3 роки підряд, або через рік, відфільтрувавши по пшениці, ви побачите динаміку NDVI за весь період. В цей час вам треба розуміти, якщо у вас знизився NDVI не такий високий в певний період, ви повинні розуміти, чому це відбулося. Це може бути від кліматичних умов, тобто склалася посуха, недостатньо вологи. Це може бути ґрунтових умов, тобто вам на цих ділянках є нерівномірності, або це агротехнічні якісь недопрацювання, які зробив агроном. Для цього треба аналізувати. Ви можете провести аналіз ті роки, які у вас є низький NDVI, і значить у вас може бути в більшості випадків по такій динаміки низька урожайність. Знайшовши причин, ви можете або прийняти рішення, що це кліматичні умови, недостача вологи, або там було неякісно посіяно пшениця, наприклад, тобто не та рівномірність посіву, не та кількість, і це привело до того, що у вас низька схожість і не розкущилась пшениця. Або навпаки, в якийсь рік у вас вискочило, це говорить, що норма була завищена, було високе внесення азотних добрив, і у вас утворився хороший такий газон, який не дав урожайності, але мав високий NDVI. Тобто чітко треба розуміти, чому ці вискоки відбулися, і чи це агрономічні провтики, або все-таки це кліматичні. Друге, ми можемо використовувати як позиціонування різних зон по полю. Це може бути, якщо ефективно, якщо ви маєте систему точного внесення добрив або застосування пестицидів. Для цього є сучасні розкидачі, для цього є сучасні сівалки, для цього є сучасні засоби оприскувачі. Якщо ви маєте такі вже налаштування, якщо ви маєте можливість покращити певну зону, ви можете їх застосовувати. Якщо у вас є по аналізу декілька ділянок на полі, які мають низьку урожайність, і ви проаналізували там 5-6 років, вона є статичною, тобто, а не якісь випадковості, ви можете на цих ділянках, збільшуючи норму або добрив, або збільшуючи добру системи стимулювання, підняти урожай. Це може працювати, якщо для цього є певна технічна можливість. Якщо у вас більше 30% полів мають низьку рівень NDVI, і вони в одній ділянці, можна розбити дані поле на дві ділянки, працювати по різних системах. Це окремий аналіз окремих експертів, для цього можна просто працювати із віддаленою системою, виїжджаючи на поля і проводячи додаткову оцінки полів.
Ну, якраз я про це говорив, в чому є важливість, тому що зони ділянки у вас можуть бути розкидані по полю. От як в даний час ми бачимо, що у нас різні зони, і якщо з точки зору агрономії, це в нас велике поле, там 300-500 гектарів, да, то дані ділянки є великими, і ми можемо на них проводити додаткові заходи, там, додатково підсіяти щось, внести додаткові добрива, внести додаткові стимулятори або підсилити фунгіцидним заходом. Якщо ця ділянка у нас показана там 5-6 гектарів, то ці червоні ділянки менш урожайні, і вони будуть маленькі, і вони в принципі не вплинуть сильно на урожайність в загальному по вашому масиву, але в той же час ви нічого не будете робити, тому що нема сенсу діляти на маленькі ділянки якісь затрати додаткові. Тому треба розуміти, як ви працюєте в рамках того, що ви бачите, тобто віддалений моніторинг показує, NDVI показує, причини, яка є, і друге, які заходи ви можете примінити. Ви можете проаналізувати, наприклад, масив 3000 гектарів, проаналізувати, що у вас там 30% є таких ділянок, вони низьку урожайність, але вони розкидані такою шахматкою, що ви не можете примінити навіть систему точного землеробства. Тому просто треба розуміти, що таке може бути. На ділянках, де низька урожайність, і це показує розвиток рослин, бажано застосовувати інші агрономічні практики. NDVI не є системою, яка ідеальна, вона є допоміжник якісному агроскаутингу, вона є допоміжник для тих, хто працює з моніторингом, тих, хто працює з якістю. Тобто я би розглядав його як частково 10% роботи агроскаутингу, тобто він повинен працювати. На даний час на ринку є ціна по оцінці NDVI, як на мій погляд, ефективність використання за ту кошти, що вони пропонують додаткові експерти, компанії, є завищена. Тобто воно не приносить того прибутку, який фермери платять за використання системи NDVI. Але можна працювати, якщо, наприклад, ви маєте велику ділянки і у вас добре налажена система агроскаутинг на полях. Я знаю компанії, які дуже якісно використовують, тому що в них підготовлені спеціалісти, які проводять польовий агроскаутинг достатньо добре. Тоді ефективність агроскаутингу впливає на підняття прибутковості, NDVI окупає ті витрати, які на нього викладаються, оплачуючи послуги компаній, які продають супутникові знімки. Переваги є основна, ви можете оцінити стан посівів віддалено на всю територію. Це достатньо хороша практика, ви можете подивитись, оцінити стан посівів, оцінити якби розвиток. Друге, ви можете подивитися це в рамках там 2-3 днів, це дозволяє оцінити стан на даний час. Достатньо оперативно. Ви за 2-3 дня не проїдете, не обстежите велику кількість ділянок.
Можна дивитися історичні дані, але це більше стратегічний такий аналіз розвитку регіону, розвитку масиву, тобто цих 2-3 тисяч гектарів, які працює у нас агроном. Тобто, і оцінювати його ефективність, розуміючи, чи це природні умови, чи це все-таки агрономічне недопрацювання конкретного агронома або самого цілого кластера. Недоліки в тому, що, в принципі, він не завжди працює, коли є хмари. Тобто, наприклад, в Хмельниччині тут велика кількість хмар, і NDVI неякісно працює, спутники знімки не є достатньо якісні. В вашому регіоні може бути по-іншому. Друге, не можна чітко зрозуміти причини, чому це відбулось по віддаленій діагностики. І третє, тобто, я знов казав, що недостатня точність, треба розробляти методи, а методи оцінки роботи з NDVI дуже погано відпрацьовані, як на методи оцінки, методи роботи і в подальшому взагалі система агроскаутингу. Дякую вам за увагу. Пам'ятайте, що розвиток ваших спеціалістів залежить від вас. Ви повинні чітко розуміти, що проведення агроскаутингу включає достатньо складну систему оцінки вашої діяльності. Ефективність агроскаутингу підвищує вашу ефективність організації роботи, виявлення ризиків, виявлення проблем і використання віддалених методів, вони мають сенс, коли ви організували свою роботу на підприємстві. Якщо у вас вона неякісно організована, то любі снімки, дрони, вони не дозволять вам отримати ефективність. Тому розвивайтеся, учіться і працюйте на вашу удачу і прибуток.